Івано-Франківськ на третьому місці серед п'ятдесяти п'яти найкращих міст для життя в Україні. Такий рейтинг представило видання «Фокус». Міста оцінювали за рівнем екології, розвитку інфраструктури, забезпечення робочими місцями, туристичної привабливості, міграції, житлово-комунальних послуг. Усі ці питання, кажуть у міськраді, є пріоритетними. Наше місто, кажуть міські чиновники, одне з найчистіших, а ще посідає перше місце за розвитком малого бізнесу.
У нас їх двадцять сім тисяч. десять тисяч юридичні особи, сімнадцять тисяч фізичні особи. Це сто сорок два підприємства на десять тисяч населення. Це найкращий показник. А раз створюється, значить є відповідні умови для роботи. Слідуючий напрямок, на який ми завжди звертаємо увагу, це створення робочих місць. На сьогоднішній день у нас, можна сказати, лише один процент безробіття. Ну і немаловажливий момент, те, що місто молодіжне. У нас більше п'ятдесят тисяч студентів.
Окремі івано-франківці поставилися до цих результатів скептично. Мовляв, хто, як не місцеві жителі, знають усі больові точки рідного міста. А це діряві дороги, затори та високі ціни.
Проблеми дороги. Саме більше проблеми, оскільки я їжджу машиною, саме більша проблема. Це меру великий мінус. Не то, що їздити, ходити не можна. Люки відкриті по дорозі, вода прориває, тече.
Відповідно цін, зарплати наші дуже малі. Через те, що е, ми не маємо можливості купити ті речі, які ми хочемо, навіть необхідні. Е, зарплати, е, зарплати не ростуть.
Вищого рівня культури громадян, які б не смітили, тоді, можливо, і не треба було б прибирати. Ну, оцього, мені здається, не вистачає.
Рейтинг найкращих міст України очолив Харків. До п'ятірки, окрім нашого міста, увійшли Київ, Чернівці та Мукачеве. А от Львів, який нещодавно був лідером, тепер опустився на чотирнадцяту сходинку.